Copilot. Привіт. Можеш створити малюнок, заставку для відео. Це буде відео про Python, мову програмування. Я б хотів бачити на заставці питона у червоному береті. Заставка має бути творчою, трохи грайливою і мати вільне місце для подальшого додавання тексту. Назви відео. Ну, копіювати, виконати і в Gemini то саме. Не розумію, чому. О! О! Ну це те, що треба. А мені подобається. Але мені ж треба горизонтально. Мені ж треба горизонтально. Так, а яка роздільна щільність Full HD?
Так. Можеш трохи додати вільного місця до свого чудового малюнку, щоб пропорції його були О. А він не зможе, я думаю. Маємо проблему, доведеться руцями щось робити. Ну, він вважає, що він все зробив, але це неправда. Не будемо його засмучувати, а спитаємо то саме в Gemini. Gemini. Мені оце більше подобається, я і візьму це, і тут просто розтягну отак праворуч. Спробуємо це зробити. А можливо, Gemini щось краще зробить. Не знаю. Раптом більше сподобається. А, да-да-да-да-да-да. А, знову прямокутник, квадратик. Не впорається. Ну, логіка в них у всіх однакова. Слухайте, а може я не правий? Може, я зараз завантажимо, а воно буде суперово все. Тут завантажуємо і відкрити файл. Немає програми. А, та-та-ра-та-да-та. Та-тара-тара-та. Це подобається. Та-тара-тарара.
Тара-тарара. Ну, нехай буде PDF. Ага. Дуже вертикальний розмір. Дуже горизонтальний, точніше, розмір. А цей, типу цей горизонтальний. Ну, прям горизонтальний, горизонтальний, але малюночок шикарний, як на мене. Шарфік. Так, добре, з цим розібралися, а це ми не можемо відкрити, бо це if, не f, щось якась дурня. А чому Gemini так з нами поводиться? Ну, ще раз. Якийсь FIF. G, F, F. Якийсь новий формат, мабуть, TIFF, але оптимізований для інтернету. Ну, не хочу я з цим маратися, маятися.